Отже, години прийому є з 8.30 до 13.00 п'ятниця. Ми ще зняли на камеру, щоб люди сказали, за чим вони тут стоять. Отже, сьогодні маємо 21 квітня, зібралось дуже багато людей з питаннями до пана мера Василя Юрійовича Поповича. Але пан Василь Юрійович Попович гнебно втік. Сказав, що буде займатися питанням роботів біля школи. В кінцевому результаті він як. Ми, громада, побачила, звертався в поліклініку, вже робив кардіограму, можливо, піде на лікарняне. Але повідом, коли я звертався до секретаря, щоб визвонили, сказав він, що буде відповідно мер за декілька хвилин. Як бачимо, мера немає. Отже, як бачите, кожен звернувся зі своїм питанням. А ставайте, якщо може, розкажіть, будь ласка, коротенько, які питання хто мав. До пана мера. У мене таке питання. Почекайте. Давала запит 25.03.2015 року і до цього часу в мене немає відповіді. так? Ви інформаційний запит давали? Так, інформаційний. Як ваше прізвище, ім'я по-батькові? Чайковська Дар'я Григорівна, село Малітницька, вулиця то ще має можливість бажання додати, з яким питанням звертали сьогодні. Зверталися до нашого шановного мера з таким питанням, писали з чоловіком, так як він воював в зоні АТО ще 1 грудня. Ну, та як мають автоцям виділяти землі тут і навіть не зареєстрували. Я звернулася ви письмово березі. звертались, так? Ні, не письмово. Я прийшла 2 березня висновити, чому так один видали землю, а іншим земельної ділянки не видали. От, а що мені відповіли? що ніхто нічого не знає, і послали мене до земельних ресурсів Львова. Там знову ж таки відсилають сюди дубляни, ніхто нічого не знає, що робити. Зрозуміло. Тільки, коли, бачите, написали 1 грудня ту заяву на землю, а так. тільки 2 вересня зареєстрували в дублянах, тільки подали туди земельні ресурси. І знову ж таки дали на торфах. А самим учасникам АТО має давати землі за Олімпією. І тут багато є таких людей. Що взагалі ніякого відношення немає ні до тих земель нічого. І нам ніяк не можуть скрас. надати нормальної інформації, що воно має по суті, як воно має бути. Звісно, Зрозуміло. Ще хтось має щось додати, як Ваше прізвище, скажіть, будь ласка. Пунь. Пунь, так? Пунь, пунь Добре. Добре. А я мала бала... 14 років за Олімпією. Так. Олімпією. так. Город і городи забрали в нас, і навіть насім. Я там посадила коснець, що було посаджено. Заберуть город, заберуть, хотіла знати, але нічого. Тобто ви так само хотіли звернутися на прийом до так. пана мера, але, як бачимо, пан мер так. залишив свій кабінет і покинув його невідому напрямку, так? Добре, хто ще має щось додати, з яких питань зверталися. Я так само. Як ваше ще прізвище, я забув запитати? Я Сидорська Марія проходить. Добре. Я так само. На рахунок чоловіка, мій чоловік з самого початку був Ато. Пішла я в міську раду і каже, що я хочу написати заяву. Добре, пишіть, принесіть довідку, що він був АТО, пишіть заяву. Я написала заяву, відповіді ніякої нема. Приходила один день, другий день, ніколи тут нікого не було, тільки один папка. Пап... Пап він, архітектор. він сказав мені. Я нічого не знаю, то йдіть до мера, виясняйте, що мера. Я нічого не знаю. І я пішла, от. Але можна також додати так, пару таких От список був в тих АТО. це 35 чоловік в тому списку було. Так. Мій чоловік був 29-й, значить, з того списку, я так розумію, що отримали тільки. 22. Так, так, а решту, а решту невідомо. І вони не, не знають. Вони кажуть, а хто тут подавав взагалі ті списки? Вони все спихають на земельні ресурси Львова, а, Дуга, а не ті відсилають сюди. Так, вас, і тут ну, ну, відомість. Він просив, щоб завтра під'їхали, ну під'їдьте. Тобто, я так розумію, що відповідно просто в списках люди, які були, реальності не отримали цих земель, так? Не, пропали. Пропали. пропали ці. А вони продали землю другим людям, які зовсім не мають відношення. Я, я так розумію, що вони подивилися, які Львівські. Приписки є, що вони не дублянські, значить люди не орієнтуються в місцевості. І можна просто от на торфах їм дати. Хай будуть торфи. Тобто гірше землі роздають для людей. А, я вже кажучи, а для багачів саме. Я вже кажу, що просто треба було в ті заяви писати, що проживає в Дублянах, чи жінка проживну, ну, прописана в Дублянах, бо інакше я бачу, що то. Якщо не така приписка, то нічого не світить. Абсолютно. Добре, ще хтось має щось додати? Я на рахунок земельної ділянки, е, значить, вилучена під села Маліків. Е, Напевно, що як тільки дали об'яву, що будуть вилучати, ми написали, я написала об'яву і сьогодні прийшла, значить, а об'яви заяви вірніше моїї немає. Ось. І от я прийшла на прийом до мера, тому що хочу попасти і хочу знати, чому нема заяви. Адже ми користувалися земельною ділянкою 20 років, і про і вся значить, за землю ми податок платили. Ось. І так само ви не отримали відповіді, та, як мара, не немає роботі, так як мера не роботі. Не отримали, так як я записана сьогодні в очі день, так. завтра. Я завтра з ним вже сконтактуюся, нехай все. Що ти знімаєш? Скажи, будь ласка. Люди до вас прийшли Що на прийом, скажіть, будь ласка. Тебе Я є журналіст і маю так повне право, будь ласка, познайомтесь. І...